В нас повітряна тривога за вікном, але я знімаю відео для вас, мої любі. Але ви так само не нехтуйте своєю безпекою. Так от, давайте продовжимо тему про гроші. Ще таке питання. Айа, а чому? Хіба божественна енергія щось коштує? І я вам скажу ні. Божественна енергія, так як повітря, земля, це безкоштовно. Але те, як ви з нею працюєте, як майстер, як провідник, чомусь люди привикли так, що якщо ти духовний провідник, то це все має бути безкоштовно. І незважаючи на те, що вони хочуть бачити, щоб був хороший інтернет, щоб було хороше обладнання, щоб були хороші кімнати, скажімо так, в яких займаємося ми онлайн, щоб була хороша обстановка, щоб були безкоштовні медитації, які не бувають безкоштовними, тому що так само за них оплачується велика група людей, працює за них, в яких є сім'ї, тому що наш світ є матеріальний, і ми проявляємо через цю матерію свою духовність, ми творимо в радості. Тому коли ти в радості, коли ти з Богом, і гроші теж є радість, і вони приносять радість, вони приносять процвітання, багатство. І коли ви, і так само духовна праця з вами, з душею, вона набагато важча, ніж фізична. Повірте, я знаю, що це таке, тому що майстер-провідник, ви платите, оплачуєте його майстерність, його досвід, скільки людей через нього пройшло. Тобто це не просто там якась ціна, що він собі видумає як людина, а це ті роки, ті вкладені сили, це вкладений ресурс життя, тому що майстер вкладає своє життя в те, що він дарує. Це і є та ціна його праці. А божественної енергії, звичайно, це все, ну, безкоштовно. Ви завжди, так як і в будь-якій роботі, ви оплачуєте ціну цього майстра, те, що він робить. Ви це прекрасно знаєте. Тобто те, що робить майстер. І не треба, тому що це такі дуже, скажімо, ще старі програми про те, що і зараз уже не той час, зараз комп'ютери, зараз будинки, зараз інтернет. І зараз, щоб зібрати таку кількість людей, зараз же не вийде так, як Ісус, ходити просто по місту і збирати людей. Тобто навіть таких можливостей немає, ніхто не почує цього слова, і ніхто не почує. Тобто є свої інструменти, є свої вкладення, і є можливість подарувати людям ще більше щастя. І те, що люди сплачують свої кармічні гроші за це, вони трансформують насправді свою карму минулого. І це саме просте, чим людина може розрахуватись.